New branch. Main. М, Ага, і тепер треба, блядь, отсюда. Ой, ладно. Хуєта так хуєта. Ем, View rules. Ем, як мені сделать, блядь, дефолтним бранчом тепер main? Settings. Branches. М. Так, ладно. Треба закруглятися, бо я вже роблю дохіріща помилок. Тому всім гарного вечора. Е, До зустрічі завтра на трансляції M V C. Е, Ну і десь пізніше на тижні продовжимо ковиряти ага, з цими Linux і намагатись пилити продукт. Так, за чотири трансляції ми змогли тільки насетапити базу, базу проекту.